В чому виявляється велика таємниця введення в храм Пресвятої Богородиці? четверте грудня. Ось ми й наблизилися до великої таємниці введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці та Приснодіви Марії. У чому ж полягає ця таємниця? У чому великий і рятівний спасительний подвиг? Діва Марія стала живим храмом Бога. І цей храм насправді був значно більшим і святішим за благодаттю, ніж Єрусалимський кам'яний храм. Адже останній був лиш тінню майбутніх благ, а не самими благами. Про це пише святий первоверховний апостол Павло. Закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, одними й тими же жертвами, які щороку постійно приносяться, ніколи не може зробити досконалими тих, хто приходить з ними. Інакше перестали приносити їх, бо ті, хто приносить жертву, були очищені одного разу, не мали б уже ніякої свідомості гріхів, але жертвами щороку нагадується про гріхи, бо неможливо, щоб кров биків та козлів знищувала гріхи. Але тут уже та, яка здатна вмістити в себе Бога, і тому вона незабаром назветься Пресвятою Богородицею, Пресвятою, бо святіше за неї ні на землі, ні на небі нікого немає, крім Бога. Вона навіть святіша за всіх ангелів, чому їй і співається найчесніша Херувим і найславніша без порівняння Серафим. Вона чесніша і славніша за найвищих ангелів Херувимів і Серафимів. Ці святі та великі духи не можуть зрівнятися з нею. Ми часто повторюємо на службах і молитвах слово «Богородиця». Але вдумаємося у нього. Людина, діва, народила Бога. Це дивовижно, це величезне диво. І ось з упевненістю можна сказати, що вся історія Старого Заповіту та динаміка розвитку єврейського народу в ньому існувала для того, щоб у світ змогла народитися та, яка буде здатна вмістити у себе Бога. Та смиренна чистота, якої здатна буде витримати в собі Господа і не згоріти, і не вмерти. Тому мені здається, що всю історію юдеїв до Різдва Пресвятої Богородиці можна назвати очищенням. Господь, як добрий садівник, очищав виноградну лозу єврейського народу, виробляв духовну селекцію, так би мовити, для того, щоб у світ могла з'явитися вона, Діва Марія, яка скаже святому Архангелові Гавриїлу: «Ось раба Господня, нехай буде мені за твоїм словом».
Про це свідчить святитель Григорій Палама у своїй проповіді бесіді на свято введення до храму Пречистої Владичиці нашої Богородиці. Зокрема, святитель Григорій пише дуже красиво: погляньте, звідки бере свій початок це обрання. З-поміж дітей Адама був обраний прекрасний Сиф, який порядністю вдачі і помірністю почуттів і красою чеснот явив себе одухотворенним небом і був за це обраний Богом, і від цього обрання повинна була виникнути і закликати людей до небесного усиновлення. З цієї причини весь рід Сифа був названий синами Божими, тому що від цього роду мав народитися як син людський, син Божий. Тому ім'я Сиф у перекладі означає повстання, або краще сказати, воскресіння, яким у повному розумінні слова є сам Господь. І трохи вище в цій праці. Було ж неможливим, щоб вона, найвища і перевершуюча розум чистота, поєдналася з осквернившимся єством, тому що єдине, що неможливе для Бога, це зійтися в єдність з нечистим, перш ніж воно не очиститься. Тому була потреба абсолютної непорочної, найчистішої діви, яка прийняла в утробі і народила ревнителя і дарувача чистоти, яка була і зумовлена, і виникла, і стає явною, і таємниця, щодо якої прийшла до кінця, коли багато чудесних явищ, що були в свої часи, злилися в одне. Ось у чому суть свята введення Пресвятої Богородиці. Живий храм Божества вже з'явився. Різдво Пресвятої Богородиці вже відбулося, а введення її до храму – свідчення усьому світу про те, що цей новозавітній живий Єрусалимський храм незабаром буде готовим до прийняття Месії. Звідси і діви зі свічками, що горять, і урочиста процесія, і священники на чолі з первосвященником Захарією, які зустрічали діву на порозі храму. Що нам це нагадує? Урочисте повернення Ковчега Завіту святим царем і пророком Давидом із филистимлянського полону. Або ж внесення Ковчегу Завіту святим пророком і царем Соломоном до збудованого ним Єрусалимського храму. Ця подія описана в другій парамії, що читається під час всенічної свята введення в храм Пресвятої Богородиці. Тільки тут уже був не рукотворний ковчег Старого Завіту, а живий ковчег Нового Завіту, живий кивот Бога, Пресвята Богородиця.
Цікавий факт. Церковне передання та пісноспіви говорять нам про те, що Пресвята Богородиця була лише тілом трьохлітня, але духом вона була вже багатолітньою, тобто дорослою, мудрою. Про це і співається в одному з тропарів, який читається під час всенічної на свято Введення Божої Матері. Трилітня тілом, багатолітня духом, ширша небес і гірських сил вища, нехай вихваляється піснями боговісна. Тому зі сміливістю можна сказати, що душа Діви Марії вже тоді була повністю віддана Господу Богу і прямувала до Нього, піднімаючись високими п'ятнадцятими ступенями Єрусалимського храму. І ще один епізод описаний в акафіснику Святої Пасхи дванадесятим святом, який виданий Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Первосвященник Захарія, син Варахіїн, батько Предтечів, пророк Божий, розуміючи майбутнє, бувши тоді у нестямі, Богом обійнятий, і не тільки первосвященник, що водив діву, але й усі, хто супроводжував її при вході до храму Божого, її батьки, родичі та діви, обійняли Духа Божого. Святі отці стверджують, що Пречиста Діва була введена у святая святих неодноразово, але приходила туди багаторазово. Хоча для старозавітньої людини і навіть для священнослужителів це було неможливо. Лише одного разу на рік із кров'ю очисної жертви туди заходив первосвященник, але цей закон не поширювався на Пресвяту Богородицю, яка сама по собі була святіша за Єрусалимський храм і перебувала там, де вона й мала бути, у святая святих. Ось як про це пише святитель Григорій Палама. Тому і тодішній архірей Божий, який усвідомлює, що отроковиця має Божу благодать, що перебуває в ній, що перевищує всіх, удостоїв її і більшого, ніж усіх інших, і вводить її у святая святих, і переконує всіх в присутності, сприянні, а разом і явним звільненням Божої волі, що надсилає через ангела Діві невідому їжу, щоб зміцнювалося її єство, і по тілу вона зберігалася і здійснювалася чистішою і чудовішою, ніж безтілесні ангели, маючи небесні уми, які служили їй. Будемо ж і ми, дорогі брати і сестри, затамувавши подвиг, спостерігатимемо цю велику таємницю спасіння Богом людства і кожного з нас, яка вона прекрасна, глибока і дивовижна.
Так само й ми в святості наслідуватимо Пресвяту Богородицю і зробимо зі своїх душ і тіл Господу храм, щоб благодать Божа увійшла в нас. І Господь зволив сісти на престолі нашого серця, освячуючи, обожнюючи і рятуючи наше єство. А у свято введення у храм Пресвятої Богородиці вже починають звучати на віддалі різдвяні дзвіночки, і ми співаємо у церквах: Христос народжується, славімо Його!